Бути архітектором Тарас Козюк твердо вирішив ще в школі. У сіру буденність однотипних радянських будівель мріяв внести новизну та яскравість.
Я закінчив школу, це було 91-й, 92-й, 93-й роки. Це фактично такий стан перебудови і відновлення. Ну, українська держава тільки-тільки ставала на шлях, відповідно, і ні благоустрою толком не було. І якось хотілося потрошечки якимось чином це змінювати.
Дитячу мрію вдалося втілити в життя. Уже 13 років Тарас працює у творчій архітектурно-проектній майстерні. З-під його олівця вийшли споруди житлових будинків, шкіл, магазинів, церков. Серед наймасштабніших робіт – торгово-розважальний центр «Оазис».
Домінуюча складова нашої професії – це творчість. Як це все починається з чистого аркушу паперу, з олівця. Я кажуть, що спочатку йде думка, а потім вже вона матеріалізується.
Професію архітектора Тарас називає творчо точною. Каже, у ній ніяк не обійтися без польоту фантазії. Однак не менш важливо враховувати усі технічні нюанси.
Спеціалізація, яка вимагає технічної підготовки, знання математики, фізики. Ну, це не тільки виключно гуманітарна професія. Це якраз архітектура, вона чим і цікава, що це є синтез гуманітарних професій і синтез технічних.
У майбутньому Тарас Козюк мріє, аби архітектурне обличчя Хмельницького набуло рис сучасного європейського міста.